У видавництві Taschen було видано фотоальбом картин Рембрандта ван Рейна. В цей фотоальбом увійшли всі триста тридцять три картини, які приписують авторству голландського нідерландського художника Рембрандта ван Рейна. Книга вийшла у трьох форматах: маленький, середній і найбільший. Переді мною це найбільший формат книги, який за своїм розміром ну, складає, давайте його поміряємо. Це вона постачається у картонній коробці, щоб краще зберегтися. Ну і там книга трошки менше. Це розмір картонної коробки. Це триста тридцять на це триста тридцять на чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Це розмір коробки, в якому книга. На обкладинці коробки зображено автопортрет Рембрандта ван Рейна. Це автопортрет в образі святого Павла, апостола святого Павла. Книга важить на сайті Taschen, книга важить вісім кілограмів п'ять грам. Замовляв через Нову пошту, на вагах зважив було вісімсот двісті п'ятдесят грам. Очевидно, двісті грам це ця упаковка і ще упаковка Нової пошти. сімсот сорок чотири сторінки складає ця книга. Ну, давайте її розкриємо і подивимося, що там всередині. Ось так книга виглядає ближче. Якщо її подивитися, повністю маємо, бачимо цей автопортрет в образі Павла. З іншої сторони ми бачимо, ну, видавництво The Complete Painting, Paintings, повний набір картин. Зверху це автори і оригінальний підпис Рембрандта, який він підписував свої картини. Тепер подивимося, що там всередині. Всередині бачимо безпосередньо фотоальбом картин Рембрандта видавництва Taschen, де зібрано триста тридцять три картини нідерландського художника. Розміри безпосередньо книги це триста міліметрів на чотириста п'ять. Лишився один крок – зняти плівку і подивитися безпосередньо на роботи Рембрандта.
Трошки помацавши книгу, зрозумів, що дивитися, переглядати її краще у перчатках, аби не більший термін зберегти якість е, сторінок, тому що ну, відбитки від пальців дуже помітні. Давайте її розкриємо, подивимося, як же виглядає Рембрандт. І суперобкладинка, і відкриваємо, зразу потрапляємо на урок анатомії доктора Тюльпа. Відома картина. А чому так? Чому саме сюди? Тому що вона тут, тобто, <clears throat> тут вона маленька. Далі ми гортаємо і вона збільшується. Ось тут можна більш детально роздивитися, подивитися, як виглядала ця картина. Тобто дивитися, насолоджувати і споглядати цю картину, вивчати її деталі. Так, з кожною картиною, так, з кожною картиною можна детально, ретельно її досліджувати. Акуратно треба вернути і йти далі. Ось це картини, які можна роздивитися деталі, ще деталі. Так, триста тридцять три картини. Чудовий фотоальбом, який заслуговує уваги і буде багато естетичного насолодження від його споглядання. Це картини Рембрандта ван Рейна у видавництві Taschen.